Чуєте нас?
Вже чую.
Чуєте?
Не вимкнений звук.
Я чую.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Є? Посилання на сайт.
Всі є, да?
Чекаємо рівно 12.
Да, щоб не порушити режим.
Може вийти та зайти. Взагалі Zoom передбачає, в Zoom можна працювати 40.
Розпочнемо. Доброго дня, шановні члени комісії з проведення конкурсу на заняття посади директора комунального закладу Світловодська спеціальна школа Кіровоградської обласної ради. Розпорядженням голови обласної ради від 30 липня 2025 року номер 286 ГР оголошено даний конкурс. Та розпорядженням від 15 серпня 2025 року номер 296 ГР створено дану конкурсну комісію. На сьогоднішньому засіданні присутні Дмитрук Віталій Іванович, Коваленко Сергій Петрович, Краснощок Інна Петрівна, Лещенко Ельза Медяник Олег Григорович, Сінчук Лілія Сергіївна, Соколова Олена Віталіївна, Швець Ольга Олександрівна. Також у режимі онлайн присутня Здебська Валентина Павлівна. Кворум даної комісії є. Конкурсна комісія приймає рішення більшістю голосів від її затвердженого складу. У разі рівного розподілу голосів вирішальним є конкурс голос голови комісії. Необхідно обрати голову даної конкурсної комісії. Які будуть ваші пропозиції?
Дозвольте, я маю пропозицію. Я пропоную, щоб очолював нашу комісію Сергій Петрович Коваленко. Він є заслуженим працівником освіти, був переможцем «Вчитель року», був багаторічним директором закладу освіти і є практиком, який дійсно розуміється, що відбувається в закладі освіти. І також є він депутатом обласної ради. Колеги, прошу підтримати пропозицію.
Які будуть ще пропозиції?
Я пропоную Ельзу Володимировну Лещенко. Бо вважаю, що Сергій Петрович навчався в цьому закладі, виріс, і в нього можуть бути, він знає цих людей, вони йому як батьки, і десь може бути не зовсім, ну, я пропоную Ельзу Володимирівну.
Ще пропозиції будуть?
Олег Григорович, я перепрошую, ну, все-таки моя думка, що у нас на сьогоднішній день, відповідно чинного законодавства, все-таки у нас є поняття засновників. Розумієте? Тому все-таки у нас три депутати в нашій комісії. Я думаю, що це повинно бути обов'язково депутат.
Я себе не пропоную. А Валентина Павлівна як на це дивиться? Ви готові очолити комісію? Ну, щоб запропонувати вас?
Я пропоную Олега Медяника головою комісії.
Да я Світловодський теж. Який сенс тоді? Або Сергій Петрович, або я вважаю, що ми, ну, десь.
Олег Григорович, ну повинно, шановні колеги, повинен бути, мабуть, в першу чергу синтез. Педагог і депутат. Ну, по великому рахунку, я так думаю. Я, звичайно, кандидат наук, он кандидат наук, он кандидат наук, але тут мова йде, мабуть, все-таки про засновників. Раніше, я перепрошую, колись ми призначали. Ми це управління чи департамент освіти, без засновників, ми були самі засновниками, саме вирішували.
Ну, це ваша думка, Ельза Володимирівна, так.
Да, це моя думка, це моя думка.
Але є три пропозиції.
Да, є три пропозиції.
Ну, давайте розпочнемо з першого кандидата Коваленко Сергій Петрович. Хто з?
Участі в голосуванні не беру.
Дякую.
Хто?
Так. 5 за.
Все тоді зрозуміло, більшість за.
Все одно, так як є кандидатури, необхідно проголосувати. Хто проти? Утримався?
У мене ж тут немає.
А Валентина Павлівна?
Я утрималась.
Дякую.
Ні, так я і Медяник, все ж немає.
Добре. Лещенко Ельза Володимирівна за.
Я за.
Три за. Утримались? Проти? Медяник за. Один за, правильно?
Ну, мабуть, же ж
Ну, другий.
Валентина Павлівна?
Утрималась.
Я теж утримався.
Утримались хто? Ну, утримався. Сергій Петрович?
У мене пропозиція є.
Да.
Враховуючи слушно, що сказала Ельза Володимирівна про те, що все-таки засновник має визначати голову комісії, у мене пропозиція внести зміни до положення і зазначити, що членів комісії, включаючи голову і секретаря, визначає голова обласної ради своїм розпорядженням.
Тобто я повідомлю.
Так, до цього часу і було. Чомусь на нашій комісії відбулася така історія. Але дякую, оскільки це підпис.
Це буде враховано. Дякую.
Дякую, шановні.
А це яке право? Це їх право, це юридично, це право? Я просто вас як юриста питаю, я не знаю.
Там не написано.
Не написано?
Там не написано, в законі немає чітко прописаного.
Якщо буде в положенні прописано, то це буде.
Тобто комісія теж право можна вибрати. Ну, я просто не брала участь в
Так. Да-да-да.
Або,
такому комісії.
Сергій Петрович, я вам передаю два пакети документів, ті, що нам надійшли.
Добре.
А можна запропонувати, я перепрошую.
шановні колеги, дякую. Прошу.
Вибачте, Трибіж, я до вас. У нас о 13 годині напередодні Дня прапора, Дня Незалежності, о 13 годині на Преображенській 2 буде великий круглий стіл за науковцями, за громадським. Що можна?
Ельза Володимирівна, думаю, що ми це засідання проведемо оперативно, оскільки воно є суто технічним, це не конкурс, це допуск до конкурсу.
Перепрошую, вибачте.
Тому пропонується два питання до порядку денного: розгляд та перевірка поданих документів претендентів для участі в конкурсі на зайняття посади директора комунального закладу Світловодська спеціальна школа Кіровоградської обласної ради на відповідність установленим законодавством вимогам, допущення кандидатів до участі в конкурсному відборі. Друге – про визначення дати ознайомлення кандидата із закладом освіти, його трудовим колективом та представниками органів громадського самоврядування закладу, дати, часу і місце початку конкурсного відбору на зайняття посади керівника комунального закладу Світловодська спеціальна школа Кіровоградської обласної ради. Є інші пропозиції щодо порядку денного? Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
Піднімаєте руку? Валентина Павлівна, ви піднімаєте руку? Рішення прийнято одноголосно, дякую. Щодо перевірки поданих документів, я прошу представника управління власності, які перевіряли пакети документів, доповісти щодо повного чи неповного пакету поданих документів. Ми готові зараз перевіряти, але на що ми повинні звернути увагу з вашого погляду?
Документи переглядала, документи подані.
Я прошу так, Галицької Світлани, будь ласка, передивіться. Передивіться, будь ласка, Лєтнікової Оксани.
По резюме
А ми повинні знати, яка кількість документів. Ну, ми ж не юристи.
Шановні колеги, наголошую про те, що кандидат зобов'язаний був подати такі документи, заяву про участь в конкурсі є?
Є.
Є. Автобіографія або резюме?
Так.
Є? Є. Копія паспорта громадянина України є? Є?
Є.
Є. Копія документа про вищу освіту з додатком не нижче освітнього ступеня магістра або спеціаліста. Є?
Є.
Є.
Спеціаліст.
Документ, що підтверджує вільне володіння державною мовою. Є? Є. Копію трудової книжки чи інших документів, що підтверджують стаж педагогічної роботи не менше 3 років на день їх подання.
Є.
Є педагогічний стаж.
Роки педагогічного стану.
Педагогічної, науково-педагогічної роботи не менше 3 років.
Чим?
Довідку про відсутність судимості. Є?
Мгм.
Є. Довідку про проходження попереднього періодичного психіатричного огляду. Є?
Да.
Є. Мотиваційний лист, складений у довільній формі. Є?
Є.
Є. Чи є інші документи у кандидатів?
Так, там є
Додаткові документи, будь ласка, озвучте додаткові документи, коли вони є.
Сертифікат.
Сертифікати, сертифікати.
А, це мається на увазі, а я готова.
Це сертифікати, подяки.
А, сертифікат. Сертифікати, подяки.
Це те, що ми долучаємо, і те, що обліковано в документообігу на прийняття.
Посвідчення громадської організації, так?
Да, є. Мотиваційний лист.
Це
За формою вони є.
Тобто всі необхідні пакети документів є, додаткові ми облікували. Тому ставлю на голосування пропозицію щодо ну, перший у нас, перший хто подала документи? По документу огляду. Лєтнікова Оксана Федорівна чи Галицька Світлана Миколаївна?
Там документи обліку.
Так, хто здав пакет документів?
А це важливо?
Це важливо?
Неважливо.
Я можна
в алфавітному порядку.
Ну,
Давайте в алфавітному порядку. Хто за те, щоб допустити Галицьку Світлану Миколаївну до конкурсу, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно допущено. Хто за те, щоб допустити до конкурсу Оксану Федорівну Лєтнікову, прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно за. Таким чином, перший пункт порядку денного ми розглянули. Тепер ми повинні розглянути дві дати. Дата ознайомлення кандидатів з закладом освіти, його трудовим колективом і представниками органів громадського самоврядування. І, власне, дату, час та місце початку конкурсного відбору, тестування, ситуаційного завдання, презентації перспективного плану закладу загальної середньої освіти. Шановні колеги, дякую, Лілія Сергіївна, про те, що нагадали, що довготривалий час керівник закладу освіти. З власного досвіду знаю, наскільки напружений останній тиждень перед 1 вересня і перший тиждень перед 1 вересня. Перший тиждень після 1 вересня завершується 7 в неділю, і 8 вже починається другий тиждень, більш-менш спокійний, нормальний робочий тиждень. Також враховуючи, що ми обмежені в часі щодо 2 місяців роботи нашої комісії, то пропонував би ознайомитись з закладом і Оксані Федорівні, і Світлані Миколаївні 8 вересня, а власне конкурс провести 12 вересня в п'ятницю о 14 годині в цьому 208 кабінеті. Є інші думки, інші пропозиції.
А ну, Валентина Павлівна, вона там казала, що вона теж буде в вересні. Валентина Павлівна, чуєте нас?
Чую, з 15 вересня в мене відпустка.
15, це до 15-го.
Тому ми погоджуємось з датами 8 вересня ознайомлення, 12 вересня о 14 годині конкурс.
Сергій Петрович, я перепрошую.
Я перепрошую. Ще раз скажіть, будь ласка, 8, що буде 8? Я не зрозуміла.
І так,
12 це конкурс, зрозуміло. А що 8? Я для себе запишу.
8 вересня відповідно до закону про загальну середню освіту та положення про конкурс, не пізніше, ніж за 5 днів до конкурсу, а ми визначили, що конкурс у нас 12 вересня в п'ятницю, відбувається ознайомлення кандидатів із закладом освіти, це обов'язок засновника, обов'язок з закладом освіти, трудовим колективом і представниками органів громадського самоврядування закладу, зокрема представниками батьківської громадськості.
Я перепрошую, а який формат знайомий? Вони ж там працювали.
Формат визначає безпосередньо засновник. Я думаю, що відділ власності зв'яжеться із директором закладу Ткач Антоніною Антонівною і розберуть формат, розв'яжуть формат, запропонують формат ознайомлення Оксани Федорівни та Світлани Миколаївни з закладом, трудовим колективом
Сергій Петрович,
Тобто вони
і
вони по 20
кандидати,
батьківської громади.
років працюють на цьому закладі.
Перепрошую, це вимога закону.
По-любому це треба виконувати.
Це вимога закону для того.
А як знайомитись, якщо вони знайомі?
От вони ще раз познайомляться, оскільки це вимога закону, оскільки це повинно бути запротокольовано.
вони повинні виступати перед колективом?
Ні, ні, ні. Формат знайомства, наприклад, ну, я так бачу, що Антоніна Антонівна знайомить з колективом, коли це потрібно, знайомить з батьківською громадськістю, коли це потрібно, знайомить з закладом, якщо це потрібно. У випадку, коли у кандидатів немає ніяких питань щодо закладу, щодо трудового колективу, щодо батьківської громадськості, то це знайомство проходить дуже коротко, про що, коли немає у кандидатів запитань, складається відповідно як мінімум документ.
Я перепрошую, а якщо вони, наприклад, хочуть виступати, от як кандидат в мери чи в голову хоче виступати перед трудовим колективом, наприклад, хтось хоче виступати.
Переконаний,
Не зможе?
що трудовий колектив зможе задати питання, і це буде логічно, виступити, коли таке бажають кандидати.
Ні, просто що
Тому я думаю, що до 8 числа ми проінформуємо членів конкурсної комісії щодо формату знайомства, щодо формату виконання цієї норми закону, оскільки це норма закону.
вони ж не з нами працюють, перепрошую, з колективом, тому що з колективом.
Вони будуть працювати з колективом, але я переконаний, що хто із членів конкурсної комісії захоче взяти участь в цьому етапі проведення конкурсу, може приїхати до Світловодської школи, побути з колективом, на власні очі побачити виконання цієї норми закону. Тому є пропозиція щодо дат. 8 число – знайомство.
Ви вирішують самі кандидатки, да, коли вони будуть час?
Ні. 8 число – це день. Час визначає засновник.
Ну, згоджено.
Ми час не встановлюємо.
Я ж про це. Вони самі, які ми
Тому тут може бути така історія про те, що кандидати або разом будуть знайомитись, а можливо, окремо будуть знайомитись. Тому в даному випадку ми не обмежуємо формату, ми говоримо про те, що протягом трудового дня 8 серпня відбудеться знайомство з закладом, колективом та батьківською громадськістю.
Можна ще питання до юриста.
Да.
Оля Олександровна, у нас ми встигаємо, якщо у нас, ну я ж знаю директор департаменту, що 3.10 закінчується у пані Ткач.
Встигаємо.
А чого
Встигаємо.
Ми встигаємо, так?
2 тижні.
місяць?
Це місяць попереду.
Ні, тобто у нас ні, ну не місяць, не місяць.
Три дні на підписання контракту.
Дивіться, щодо норм закону.
Щоб ми встигли пакет документів
Конкурс триває, починається не пізніше, ніж за 2 місяці, про що видано розпорядження голови обласної ради. Видано розпорядження голови обласної ради
30.07. До 07.
30.07 видано. Тобто по 30.09 може тривати наш конкурс.
Так.
Ми ж плануємо провести конкурс саме 12 числа. І у випадку, коли у нас відбудеться результативне голосування, про що ми підпишемо протокол, то тоді протягом 3 робочих днів після проведення конкурсу переможець, 3 робочих днів після проведення конкурсу, тобто коли 12-го це буде в п'ятницю,
Робочих, бо це ж п'ятниця. Це п'ятниця.
П'ятницю.
то тоді виходить 15-го, 16-го і 17-го дає закон 3 дні голові обласної ради про призначення переможця керівником закладу з наступного дня після звільнення Ткач Антоніна Антонівна. Антоніна Антонівна завершується контракт
Третю.
3.10.
3 числа, тобто,
Це теж п'ятниця.
тут юристи розберуться, оскільки в закладі не може бути перерви. Тобто з 4 числа буде призначено вже нового керівника, переможця цього конкурсу. Тобто все, ми вкладаємось в дати графіка.
Ну, зараз кандидати готуються до презентації, до...
Кандидати готуються зараз до 8 числа для того, щоб познайомитись з закладом, трудовим колективом, батьківською громадськістю. 12-го о 14 годині підходить, чи ми о 12 почнемо?
14.
І так, о 14? І так, 12-го о 14 годині ми починаємо конкурс, який буде складатись відповідно до закону з трьох складових. Перше – тестування. Друге – розв'язання ситуативного завдання.
І третє – презентація перспективного плану розвитку закладу. Тобто саме до цього нічого нового тут немає, все як на всіх конкурсах. Тим більше, що у кандидатів, які будуть допущені, буде дещо більше часу.
Сергій Петрович, звертаю до вас можна? Як до педагога. Скажіть, будь ласка, я зі своїми колегами спілкувалася, а чого в інших медики, культуристи, перепрошую, чого у них такого не відбувається, як у нас це три етапи? Просто просте питання до вас як депутата.
Відповідаю. Є законодавчо визначена процедура конкурсу КНП, про що вперше було проведено, ну, лікарень.
Ну, у нас, зрозуміло всі.
Там ще складніше, там декілька, ще більше етапів. Найпростіше, на мій погляд, це заклади культури, оскільки там немає знайомства з колективом і не визначено, що між засіданнями повинна бути тривала перерва, засідання перше може закінчитись, і відразу, як вони це й роблять, розпочинається друге засідання.
А чого?
У нас визначено чітко перше засідання, знайомство і термін між знайомством і другим засіданням, тобто я ж думаю, це ви не мені претензії.
Ну, спеціально вічно закінчилось. Це вчора пішов. Та ні, ви ж не депутат Верховної Ради.
А раніше нема можливості, не 8-го, допустим, знайомства, а раніше. Ви так запропонували, можливо, і раніше.
У них там тарифікація.
У них якраз до 5 числа відбувається тарифікація.
5 числа День
Ну, дуже там важкий період.
Зрозуміло.
державного.
Друге питання.
5.
Ви кажете на другу годину. Скільки третій етап приблизно з вашого досвіду займає часу? Ну, ми з Світловодська, а?
До 2 годин. До 2 годин.
Дивіться, на розгляд,
2 години. Просто, ну, ви
Максимально.
на виконання тестування і ситуаційного завдання максимум 60 хвилин дає.
ж...
Да.
Так.
Потім презентація, ну я не думаю, що
Тобто це мінімум 2 години.
Тобто це 2 години.
2 годин. Більше.
Ну, то давайте на 12.
Давайте трошки раніше.
Ви як от як раніше, як скажете.
Ну.
Як скаже.
Давайте 12 на 12.
Давайте на 12.
Так, буде.
І так, ставлю на голосування. Дата знайомства з закладом 8 у форматі, визначеного засновником. Дата проведення комісії 12, п'ятниця, час 12 година. Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, ми розглянули всі питання. Дякую за роботу і до наступного
Прошу всім.